У Вінницьких Хуторах триває облаштування алеї, яка з'єднує дві частини населеного пункту. За місяць роботи працівники провели демонтаж старого покриття, вирівняли ділянку, засипали її щебенем, встановили бордюри та почали монтувати основу під майбутні сходи, адже ділянка має різкий спуск. Загальна протяжність алеї становить майже 400 метрів. Відповідно до проєкту, будівельники мають не просто заасфальтувати пішохідну доріжку, також облаштувати сходи з поручнями, укріпити схил, щоб в результаті опадів ґрунт не забруднював алею. У планах також встановлення тут енергоощадних ліхтарів та системи відеонагляду. Попередньо роботи завершать в середині травня. Наступний етап – облаштування рекреаційної відпочинкової зони з встановленням лавок. Як зазначив староста Вінницько-Хутірського старостинського округу Владислав Кривешко, цим шляхом місцеві жителі користуються, щоб швидше дістатися до зупинки муніципального автобуса, в садочок, школу та до старостату. Тому ця ділянка є дуже важливою і люди неодноразово звертались з приводу її ремонту.
Зараз виконуються роботи щодо облаштування сходів з однієї сторони, передують роботи ще частково з облаштування алеї і асфальтування, облаштування сходів тротуарною плиткою, влаштування зливного жолобу, влаштування освітлення. А я нагадаю, що буде встановлено 11 ліхтарів. Також буде встановлено відеоспостереження і безпосередньо ще великий пласт роботи щодо облаштування нової частини сходів з іншої сторони алеї, саме якою пологою частиною до води зможуть спускатися і мами з візочками, і буде доступно для людей, в принципі, з якимись певними обмеженими можливостями.